Багато нового і цікавого і на кафедрах суспільних наук. Введено нові дисципліни, курс марксистсько-ленінської етики. У кабінеті марксизму-ленінізму завжди можна одержати необхідну консультацію. Як цікавіше побудувати свій виступ на семінарі про нараду комуністичних та робітничих партій? Доцент Павелко допоможе розв'язати це завдання Володимиру Вашкурату. Студенти вивчають нові курси атеїзму, марксистсько-ленінської естетики. Перебудовує свою роботу і кафедра педагогіки. По-новому читають лекції, переобладнано кабінет педагогіки. Студенти тепер широко використовують матеріали кабінету під час семінарських занять і при самостійній роботі, вивчаючи педагогічні дисципліни.
Глибокі знання і вмілі руки, любов до книги і різнобічні навики. Вихователю дитячого садка і вчителю молодших класів, щоб швидше розбиратися в мистецтві, необхідно вміти малювати. Ну, майстром пензля, олівця ти можеш і не бути, але володіти основами малювання і передавати це вміння своїм учням народному вчителю необхідно. Не одразу освоїлася з пластиліном наша знайома Лариса Дяченко. Відчуття пропорцій приходить поступово. Доводиться багато годин проводити на уроках ліплення. Тут поруч з студентами стаціонару ви зустрінете студентів вечірнього відділення. Ми вчимося випилювати по дереву, це знадобиться в школі. Оправляємо книги, і цього ми навчаємо дітей. Допоможуть нам на уроках домоводства в школі вишивання і кравецька справа. І, звичайно, всі студенти всіх факультетів повинні володіти вузькоплівочним проекційним апаратом. Для цього створено кафедру учбового кіно, обладнано кінокабінет. Кінопроектор здасться і в дитячому садку, і на уроці, і в проведенні позакласної роботи. І, безумовно, стане в пригоді проекційний апарат студентам українського відділення філологічного факультету. Адже друга спеціальність, яку дає інститут – вихователь школи-інтернату. Кіно перенесе школярів куди завгодно – на заводи і колгоспні лани, і аж у космічні простори.
Майбутні педагоги слухають спеціальний курс методики виховної роботи в школі-інтернаті, спецкурси з домоводства і школознавства. А коли на п'ятому курсі приходимо на практику на робоче місце вчителя-вихователя, то маємо необхідні знання та навики. Хтось добре сказав, що інститут не може всього навчити. Інститут повинен виробити звичку завжди вчитися, завжди поповнювати свої знання. Урок з української літератури в шостому класі школи-інтернату веде студентка, майбутній вчитель-вихователь Люба Недбайло. Після кожного уроку і кожного дня практики вчителі і методисти, доцент Бугайко, доцент Литвинов, професор Тетяна Федорівна Бугайко дадуть детальний аналіз проробленого. Тема уроку – біографія Тараса Григоровича Шевченка. І щоб живим постав перед учнями образ великого кобзаря, урок продовжується в картинній галереї. А це ж водночас і позашкільна робота. Дуже вірно те, що інститут нам дає дві такі близькі, доповнюючі одна одну спеціальності – викладача і вихователя школи-інтернату.
В інституті створено кафедру співу і музики, що об'єднує 35 викладачів, музикантів, композиторів, диригентів. У дипломи, які одержать студенти російського відділення філологічного факультету, буде вписано «Викладач російської мови і літератури та співу і музики», «Література і музика», Пушкін і Чайковський, Шевченко і Лисенко. Клас музичного прослухування. Студенти знайомляться з скарбами музичної культури. Кожний повинен грати на якомусь музичному інструменті. Ну, досконало оволодіти скрипкою чи віолончеллю, мабуть, зможуть не всі. Проте ми прагнемо до найкращого. До найкращого прагне і студентка п'ятого курсу філологічного факультету Женя Миронова. Свою любов до музики вона принесе і в школу.
У Танюшки є здібності. Женя Миронова бере її у свій клас. Вчать нас, і ми передаємо свої знання. В інституті вже 3 роки працює музична студія. Її відвідують 150 дітей, а викладаємо ми самі. Цього року 5 студійців, що вже закінчили десятирічку, стануть перед прийомною комісією нашого інституту. А поки що перед комісією ми. П'ятикурсниця російського відділення філфаку Людмила Гацкова складає державний іспит з нашої другої спеціальності. Хто зна, може і її ім'я буде вписане в цю книгу, книгу пошани рідного інституту.
А тепер запрошуємо вас на традиційне свято 25 березня. У цей день у стінах рідного інституту студенти зустрічаються з випускниками минулих літ. Ректор інституту Марія Максимівна Підтиченко називає кращих вихованців інституту. Ким вони стали, колишні студенти? Схвильовано оповідають вони про свою благородну працю студентам і своїм вихователям. І як в аудиторії в минулі дні підводяться і звітують колишні студенти. Звітує викладач сільської школи-інтернату Сотниченко. Звітує доктор фізико-математичних наук Фещенко. Звітує член-кореспондент Академії педагогічних наук професор Костюк. Звітує методист Інституту вдосконалення вчителів у Дніпропетровську Лариса Дяченко. А скільки їх, випускників рідного інституту, по всіх містах і селах батьківщини. І скільки молоді, закоханої в труд учителя, прийде сюди з найдальших куточків республіки, щоб наполегливою працею заслужити звання народного вчителя радянської школи. Так живе і працює колектив Київського педагогічного інституту, втілюючи в життя закон про перебудову вищої школи, готуючись новими досягненнями зустріти історичний 22-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу.